Софії Городничеві чотирнадцять років. Нині дівчина у передчутті подорожі. Вона відправляється до Франції. Зізнається, найбільше мріє побачити Ейфелеву вежу.
Це моя мрія дитинства – поїхати в Францію, сфотографуватися біля Ейфелевої вежі, якісь історичні пам'ятки, музеї, також архітектуру французьку.
До Франції їде і Аня Кухар. Дівчинка розповідає, це перша її самостійна поїздка за кордон, тож трішки хвилюється.
Спочатку, коли мама мені сказала, я не повірила. Спочатку я не переживала, а потім вже от зараз переживаю. Бо це без мами, і я на так довго, ну, тільки в бабусі була. І ніколи не була ще десь так далеко.
Готується до подорожі і Марія Драчук. Для дівчини вона стала несподіваною.
Мені сказали за два тижні чи за тиждень <laughs> за це, і я швидко документи зробила все. Приємно було, що, так сказати, вибрали, <laughs> що можна поїхати так.
На двотижневий відпочинок до Франції вирушає сорок дітей з області, які втратили батьків у російсько-українській війні. Це хлопці та дівчата віком від десяти до сімнадцяти років.
Супроводжує три працівника освіти. З ними в батьків має бути обов'язково контакт. Ми вже говорили з досвіду, що має бути створена окрема група, де вони будуть переписуватися, мати всі контакти якраз до людей, які супроводжують їх дітей. чотирнадцять днів вони будуть знаходитись там, два дні на, на дорогу туди і два дні на зворотню дорогу. Заплановано виїзди, мандрівки, музеї. Все це має бути в дітей, щоб діти розуміли, як, як у Франції. Наступним разом, маю надію, поїдуть там в Австрію, потім і так будуть їздити по всьому світу.
Житимуть діти в спеціальних туристичних таборах. Цю подорож обласній військовій адміністрації вдалося організувати за підтримки однієї із французьких неурядових ініціатив. От витрати на дорогу профінансували підприємці з Хмельниччини.
До нас зробили звернення, що ми частково допомогли оплатити автобус. Ми підтримали. Наше підприємство неодноразово допомагає в таких благодійних акціях, приймаємо участь в різних програмах. І всіх аграріїв закликаю до цього долучатися, допомагати.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.